Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогоднішня тема, яку я пропоную, це тема правильного вибору іграшок. І це є не дуже педіатрична тема, але вона лежить на такій межі спеціальностей, тому що до мене часто звертаються батьки з проханням допомогти їм обрати іграшки для певного віку, порадити ці іграшки. Так? А як лікар я постійно оцінюю навики дитини і в своїй роботі питаю у батьків, як дитина реагує на іграшки, якими іграшками грається, як грається іграшками. Тому ця тема для мене близька, я багато уваги цьому приділяю і тому впевнена, що буду корисна і доречна вам в цій темі. Перш за все, кілька порад, корисних меседжів для батьків стосовно іграшок. Перший важливий меседж – це те, що діти не вміють гратись іграшками. Це навик, який у дитини має з'явитись, який потрібно розвивати. Дитині можна подарувати іграшку, дати їй ляльку, дати їй машинку, але дитині треба показати, як цими іграшками гратись. Що, наприклад, для машини можна будувати тунелі, або ляльку можна носити на руках, колихати, класти в ліжечко. Або якщо є це набір посуду, то можна проводити чаювання з тими ж самими ляльками або м'якими іграшками. Тобто навики гри в іграшки дитині потрібно розвивати. Є така фраза: чим батьки граються на очах у дитини, тим буде прагнути гратись і малюк. Тобто, якщо батьки граються лише своїми дорослими справами на очах у дитини, то і дитина буде прагнути до цих дорослих справ. Я щодо гаджетів, телефонів, ноутів і того іншого. Тому грі дитину треба вчити. Другий меседж. Слово «іграшка» взагалі походить від слова «грати». Тому не обов'язково кожна іграшка має бути от прям розвиваючою. Наприклад, коли ми даємо дитині сортер, і вона починає ним гратись, вона розвиває уяву, вона розвиває увагу, дрібну моторику. Але якщо ми даруємо дитинці, наприклад, дитячий посуд, який, в принципі, не має цього ярлику розвиваючий, дитина також, граючи з ним, розвиває уяву, увагу, дрібну моторику. Тобто, якщо дивитись глобально, всі іграшки по своїй суті є розвиваючими. Важливо, як дитина буде гратися цими іграшками, чи буде їй хтось допомагати розвивати свою увагу. І тому тримати фокус виключно на розвиваючих іграшках не потрібно. Дитині не потрібно багато іграшок. Більшість батьків зауважують, що не дивлячись на те, що у дитини багато іграшок, вона може гратися зовсім побутовими речами, наприклад, пачками від серветок, якимись кастрюлями чи кухонним приладдям. Це взагалі для дітей щастя до нього дійти до цього приладдя.
Тому важливо створити навколо дитини безпечне середовище, в якому вона може пізнавати світ і гратися тим, що є навколо неї. Тому що здорова, нормальна дитина обов'язково знайде, чим їй погратися навіть там, де немає жодної іграшки. І якраз те, що використовується батьками, те, що дитина бачить, що батьки беруть, носять, тримають, використовують дитині, також цікаво це використовувати, тому що згадуємо ту фразу, що чим ми граємось на очах у дитини, тим буде гратися і малюк. Тому багато іграшок малюку просто не потрібні. Також важливим меседжем є те, що іграшка має залишати простір для фантазії. Тому що в сучасному світі сучасні діти мають все дуже схоже на реальне. Да? У наших дітей є справжні маленькі кухні, справжні паркінги для автомобілів і справжні машинки, праски, є кухонні комбайни і багато всього іншого, що, в принципі, десь не залишає простору для фантазії. Тому батькам треба замислюватись над тим, щоб в певних ситуаціях дитина могла все-таки мати цей простір і фантазувати. Не обов'язково мати кухню, я не кажу, що її не потрібно мати, але залишати якісь речі, які можна довигадати з дитиною, де можна пофантазувати, щоб у дитини розвивалась фантазія і уява. Ну і вже не такий меседж, а скоріш собі порада. Діти досить шаблонні. Вони обирають кілька улюблених для себе іграшок і віддають їм перевагу. Досить тривалий час так може бути, а потім зовсім втрачають зацікавлення до цієї іграшки. Для того, щоб не мати велику кількість іграшок, це один із меседжів, про який я казала, іграшки можна просто заміняти, на деякий час ховати, а потім діставати, дитина з тим самим захопленням, як і раніше, знову буде повертатись до цієї іграшки. Правила вибору іграшок. Така серйозна тема, багато батьків дійсно з великою увагою відносяться до вибору іграшок. Я теж цього раджу. Повторюю, що іграшок дитині багато не потрібно, але вони мають бути якісними. І при виборі цих іграшок я пропоную користуватись трьома простими правилами. Перше – це безпека, по-друге, це відповідність віку. І по-третє, це відповісти собі на питання, а що дитина буде робити з цією іграшкою. Переходимо до безпеки. Безпека – це основне, на що мають звертати увагу батьки. В своїй практиці я регулярно маю звернення від порушення цих правил безпеки з іграшками. В моїй практиці було проковтування батарейок, які не були закручені, тобто в іграшці музичній батарейки були таким чином розташовані, що дитина могла відкривати сховище для батарейок, діставати їх, і як результат ми мали дитину з проковтнутою батарейкою.
Крім того, я регулярно маю запити від батьків, коли дитина проковтує дрібні елементи іграшок, так? Коли дитина відриває якісь запчастини від іграшок, тому що вони неякісно зроблені, ці іграшки. От, в моїй практиці це регулярно. Тому безпека – це найперше, це збереже ваші нерви, здоров'я вашого малюка. Це взагалі все, що стосується дітей, має розглядатися через призму безпеки. По-перше, обов'язково читайте все, що написано на іграшці. Це от те дрібним шрифтом, яке ніхто ніколи не читає, про склад, про правила експлуатації. От це те, що ми завжди викидаємо в коробці, навіть не заглядаючи туди, все це має бути прочитано батьками, тому що іноді там є досить корисна і важлива інформація. Наприклад, що деякі іграшки не можна прати, і якщо ви обираєте її і бачите, що її не можна прати, то цю іграшку не можна брати для дитини, так? Або певний склад, якісь підозрілі вам на слуху речовини, тобто тоді ви цю іграшку не обираєте. Ну і правила експлуатації, чи можна мочити, чи можна прати, це все, повторюсь, дуже важливо. Матеріал. Звертайте увагу на те, з чого зроблена іграшка. Дитячі іграшки, особливо для дітей менше 3 років, не мають містити натурального хутра, шкіри, чи це синтетичний матеріал, чи натуральний матеріал, на це треба звертати увагу. Форма іграшки. Важливо, щоб іграшка не мала гострих кутів, якихось випинів, якими дитина може травмуватись, це важливо. Запах. Іграшка має бути без запаху, і дуже важливо, щоб іграшка не мала запаху їжі. Зараз є досить популярна група іграшок, які мають запах тієї чи іншої їжі. Діти їх дуже полюбляють, а це є неприємним для дітей. Чому? Тому що запах їжі побуджує у дитини певні рефлекси, коли починає вироблятися шлунково-кишковий тракт. А якщо в цей момент в шлунок не будуть потрапляти продукти, то будуть відбуватися процеси самоперетравлення. Да? Ферменти є, перетравлювати їм нема чого, і це може призводити до запалень слизової оболонки шлунково-кишкового тракту, розвитку гастритів у дітей, взагалі формування неправильної харчової поведінки. Тому іграшки для дітей без запаху. Ну, а якщо ви взагалі відчуваєте якийсь неприємний запах, це може свідчити про додавання до матеріалів іграшки якихось токсичних речовин, то такі іграшки взагалі не можна брати дитині. Ну і тема, що вивітриться, тут не працює. Звуки. У дітей дуже багато іграшок є музикальними. Я обов'язково раджу батьків перевіряти ці звуки, якщо ви купуєте іграшку своїй дитині, тому що ці звуки мають бути мелодичними, не сильно гучними і тими, які ви можете сприймати. І я взагалі, наприклад, в своєму колі навчаю своїх батьків, щоб вони домовлялись з родичами, друзями, щоб ті не дарували дітям музичних іграшок, тому що Родичі можуть обирати іграшки за своїм смаком, а самим батькам потім буде дуже складно з цими іграшками жити. Тому музичні іграшки батьки можуть купувати самостійно або за домовленістю, або за порадою. Вигляд іграшки. Іграшка має бути реалістичною. Якщо це слон, він має бути схожий на слона. Ну, це вкрай важливо, тому що дитина має розуміти, чому на якусь незрозумілу істоту кажуть півень, а потім мама такого ж півника показує в книжці, а це зовсім на півня на того не схоже. Тому реалістичність має бути. І, звичайно, ніяких монстрів, ніяких жахів, тому що навіть миловидна іграшка у вигляді монстра може викликати у дитини підсвідомо страхи і тривоги, які батькам будуть незрозумілі, тому що цей монстр, він тут красивий і усміхнений, да? У дитини все одно це може викликати певні свої емоції, тому що зрозуміти цей внутрішній світ малюка вкрай складно. Ну і міцність. Коли ви обираєте іграшку для дитини, ви маєте взяти в руки, покрутити, спробувати погнути, подивитися, чи все є міцно зроблено, чи не можна тут щось відкусити, відламати дрібну детальку. Це вкрай важливо, оскільки, ну, знову ж таки, про ті звернення, про які я вже казала, іде річ. Тобто це безпека і здоров'я дитини. Другий пункт – це вибір іграшок відповідно до віку малюка. Я все ж таки раджу притримуватися цієї характеристики. Багато батьків купують іграшки наперед. На іграшці написано 12+, але ми купимо її дитині, якій 6 місяців, і дамо вже їй гратись. Саме через такі ситуації іноді маю звернення від батьків, коли вони приходять з запитом, що дитина не має певних навиків. От вона щось не робить, а коли ми починаємо виясняти, ми виясняємо, що дитина взагалі грається не тими іграшками, які мають бути в її віці. Тому вона дійсно не може робити певних дій з цими іграшками. Тому вибір стосовно віку – це важливий вибір, це і корисно для того, щоб мати максимальну користь для дитини, і знову ж таки безпека, тому що якщо певні детальки маленькі написано, що дитина може ними гратися з 6 років, а ми їх дамо дитині 3 років, яка може засунути їх собі у вухо, в ніс або проковтнути, то ми розуміємо, що тут відповідність віку – це і про безпеку також. Тому читаємо маркування і обираємо іграшки відповідно до віку. Якщо ми обираємо іграшки не відповідно до віку, то ми граємось цими іграшками з дитиною і слідкуємо, щоб це було безпечно. І третє важливе правило: ми завжди собі уявляємо, що дитина буде робити з цією іграшкою. Коли я приходжу до батьків, я іноді бачу іграшки або речі в побуті дитини, які не відповідають потребі. Да? Це не дуже, зараз розповім приклад не дуже про іграшки, але досить такий наглядний. Да? Коли у дитини, наприклад, замість горщика ми бачимо якийсь трон, чи машину, чи конячку, чи ну, щось іще таке, що дитина не може зрозуміти, що їй зробити з цими всіми принадями. Да? Тобто, якщо це машина, то на ній треба гратися, а не сидіти і робити свої туалетні навики. Те саме і з іграшками. Я часто бачу красиві, яскраві, але зовсім незручні, наприклад, брязкальця. Якщо ми розуміємо, що ми купуємо дитині брязкальце, воно має бути легким і легко вкладатись у рученятко дитини, да? Щоб вона, якщо грається ним, щоб вона могла себе, якщо вдаряє ним, тому що це точно буде, щоб вона не робила собі боляче, да? Або щоб вона могла його втримати, бо воно не було важким, заважким для неї. Бо батьки часто витрачають немаленькі кошти на іграшки, які є незручними для малюків, і малюки потім ними не граються. Якщо ми обираємо м'яч, ми маємо розуміти, що дитина має його тримати. Якщо це дитині один рік, це має бути певний розмір м'ячика. Якщо ми, звичайно, хочемо, щоб дитина сама ним грала, щоб вона могла його катати, кидати. Якщо ми розуміємо, що ми будемо гратися цим м'ячем з дитиною, ми можемо взяти більший м'ячик, але знову ж таки із розуміння, що ми будемо робити з цим м'ячем. Якщо це відерце і лопатка або якісь пасочки, ми маємо розуміти, що вони мають бути такими зручними, щоб дитина могла сама зробити цей кулічик. Да? А якщо ми хочемо, щоб вона робила це самостійно, то ми обираємо більш прості форми для того, щоб ну, дитині було легко і в неї була мотивація. Цей вийшов, значить, є мотивація до наступного. Якщо ми обираємо іграшки для купання, ми маємо розуміти, що їх треба просушити. І якщо там є якісь деталі або елементи, куди вода може набратись, а потім ми цю воду не можемо вилити з цієї іграшки, це стосується часто деяких резинових іграшок, та, то там можуть відбуватися процеси цвітіння, утворюватися цвіль, ну так якось не дуже корисно для дитини, то ми маємо продумувати, чи можна цю іграшку просушити, чи є у нас місце, де сушити ці іграшки. І, ну, тобто, взагалі, завжди задавати, що дитина буде робити з цією іграшкою, як вона буде з нею гратися і чи буде їй зручно. Ось такі три простих правила, але вони завжди доречні при виборі іграшок. Ну і підсумовуючи тему іграшок, я хочу сказати, що щасливою є та дитина, яка має небагато іграшок, а з якою цими іграшками граються батьки. Бо сучасні діти, на жаль, серед темпу життя сучасного батьків часто не мають оцієї привілегії, коли з ними граються. Але це вкрай важливо, і я бажаю, щоб кожні батьки завжди знаходили час для того, щоб трошки повернутися в дитинство і пограти в іграшки вже зі своїми дітьми.